Радіатор хто замовляв, хлопці оплачували, а наложка.
Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от довгоочікувані подушки сидіння, верхня, нижня. Багато хто там залишав передзамовлення, цікавився, коли будуть. От вони приїхали, друзі. Якщо вам цікаво, це от верхня подушка сидіння. Це все мається на увазі на сидіння з низькою спинкою. Висота спинки 37 см. Отак воно виглядає разом, як ви зберете його. Так. Верхня подушка сидіння коштує 600 гривень, нижня подушка сидіння коштує 700 гривень. Це на сидіння нового зразку, то що у нас з низькою спинкою 37 см. Давайте зараз пройдемо у склад, де у нас сидіння ці, я вам покажу ці сидіння, на яке це саме сидіння, щоб не було потім питань там та якихось помилок. Дивіться, друзі, от на таке сидіння коштує воно 15 тисяч гривень. Це отака от обшивочка у кого, от, дивіться. І отака от низька спинка. Оце 37 сантиметрів. Оце саме на нього. До речі, є отакі оригінальні чохли, саме така тканина. Така от тут от по периметру у нас шкірозамінника. Воно йде 850 гривень. Такі чохли коштують. Так, це ми накриваємо, щоб пилюка і не прикрилася. Сидіння таке в оригіналі нове 15 тисяч гривень коштує. Є ще от сидіння саме з такими розмірами, але це ще воно і поворотне, оригінальне, 20 тисяч гривень, друзі. Також є сидіння додаткові. Там вони у нас на горі. Дуже незручно знімати, але для вас завжди знімаємо. Зі спинкою, без спинки і голе сидіння. 2200, 2400 та 2600 гривень. Це у нас вже пішли китайські сидіння. Тут такий модельний ряд. Вони відносно недорогі по вартості. От. Це у нас вживане. Так, є отаке китайське сидіння 5800 гривень. І отаке от за 6000. Воно вже з підлокотниками йде. Трошки змінили вони обшивочку. Раніше вона була дуже схожа на оригінальну, така світло-сіра була. Тут вона вже стала темніша. І трошечки за формою сама подушка сидіння змінилася. Відмінність цього сидіння китайського недорогого в тому, що воно не гідромеханічне, а саме механічне. Тобто тільки пружинний підвіс там на цьому сидінні, амортизатора немає. Ну, тому воно і дешевше набагато. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером, який в закріпленому повідомленні під відео або в описі під відео. Дякую вам за перегляди, на все добре.